Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, чистий 20 рік з оригінальним пробігом 19 тисяч кілометрів. Авто без жодного підкрасу, пригнаний з Німеччини. Батарея 35.8 кВт на 136 кінських сил. Матрична LED-оптика, денні ходові вогні, омивачі фар. Оригінальні легкосплавні диски R16 на хорошій резині Bridgestone. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання, підігрів дзеркал, повний електропакет, шкіряне мультикермо, керування мультимедією, оригінальний пробіг 19 тисяч кілометрів з гарантією, автоматична коробка передач, електронне ручне гальмо, автохолд, розетка 12 вольт, два підстаканники, функція e-Sound, вибір режиму руху, бардачок з охолодженням, Volkswagen мультимедіа, великий сенсорний монітор з навігацією, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Так виглядає меню в автомобіля, керування жестами, медіатека, CD, DVD, вихід на дві SD-картки, USB, Bluetooth, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, стан автомобіля, є-менеджер, настройки автомобіля, персоналізація, асистент освітлення, освітлення салону, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, передні парктроніки, камера заднього виду з парктроніками. Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів. Система кріплення Isofix.
Я то думав, просто піду, а ти мене з ніг збиваєш.
Так виглядає багажник. Розетка 12 вольт, дві зарядки, компресор, піна для коліс.
Так це втомило. І так кожний раз, кожний раз, так кожний раз.
Сервісна книжка, два ключі. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Також у нас на площадці дуже великий вибір ідентичних автомобілів. Та дуже багато авто їде дорозі, які ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.